Прогресивна м'язова релаксація за Джейкобсоном. Щоб розслабитись, потрібно напружитись. Саме такий, на перший погляд, дивний метод використовується в багатьох техніках медицини. Постізометрична релаксація, йога, метод прогресивної м'язової релаксації за Якобсоном Джекобсоном. Детальніше про останній метод. В 1938 році американський вчений Едмунд Джейкобсоном помітив одну закономірність. У людини в стані розумового напруження або душевного хвилювання завжди є напруга поперечно-смугастих м'язів. Натомість у людини в стані повного душевного спокою м'язи розслаблені. Так народилася думка вдатися до м'язової релаксації для боротьби зі станами тривоги та емоційної напруги, а також для попередження цих станів. Коли ми переживаємо, стресуємо через щось, то наші м'язи в цей момент скорочуються, напружуються. Це зумовлено нашим інстинктом «біжи, бийся або замри». Якщо ж ми часто чи довгий період перебуваємо під дією стресу чи тривоги, то наші м'язи частіше всього напружені і розслабляються лише у вісні, коли ми їх не можемо контролювати. Таким чином людина може перестати просто могти розслабитись, і в гірших випадках це може призводити до апатії, депресивних станів, тривожно-фобічних розладів та широкого спектру неприємних фізичних симптомів у тілі і навіть до хвороб. Розроблена Джекобсоном м'язова методика релаксації сприяє відновити тіло, знову розслаблятися, тим самим знижувати тривогу та чинити сприятливий вплив на весь організм. Лікар вважав, що розслаблення м'язів може розслабити і розум. Методика спирається на простий фізіологічний факт. Після періоду напруги будь-який м'яз автоматично розслабляється. Отже, щоб домогтися глибокої релаксації всіх м'язів організму, треба одночасно або послідовно сильно напружувати і розслабляти всі ці м'язи. Доктор Джекобсон і його послідовники рекомендують сильно напружувати кожен м'яз упродовж 5-10 секунд, але не до болі. А потім упродовж 15 секунд концентруватися на виниклому в ньому почутті розслаблення. Джекобсон спочатку розробив близько 200 спеціальних вправ для максимального напруження різних м'язів, включаючи найдрібніші. Але в сучасній психотерапії прийнято послідовно вправляти таким чином лише 16 груп м'язів.
Якщо дану релаксацію виконувати регулярно, тобто щоденно, на протязі 2 місяців, то даний метод сприяє зниженню занепокоєнню, зниженню стресу, кров'яного тиску, зниженню ймовірності судом, покращенню сну, підвищує настрій, самоконтроль, працездатність, здатність до свідомого розслаблення, підвищує результативність лікування залежностей. Даний метод знижує частоту приступів мігрені, головного болю напруги, частоту приступів паніки та відчаю, а також знижує напруження, прояви фіброміалгії, прояви депресії, тривоги і безсоння. Отож, почнемо.